От, і нас, мене звинуватили на початку зустрічі в тому, що я розповсюджую фейки з приводу Булгакова. Ні, це ніякі не фейки. От вчора в Українському інституті національної пам'яті дійшли висновку, що використання імені Булгакова у назвах вулиць і пам'ятників на честь його імені – це пропаганда імперської політики Росії. Булгаков був затятим українофобом, це зараз не мої слова, а це той висновок, який було видано Інститутом національної пам'яті. Був українофобом, був імперцем за світоглядом, і незважаючи на роки життя у Києві, він зневажав українців та їхню культуру, він ненавидів українське прагнення незалежності, негативно відгукувався про становлення української держави і її очільників. Так от, е- давайте от зі мною на зв'язку Антон Дробович, це голова Інституту національної пам'яті. Пане Антон, добрий день вам.
Доброго дня.
Тут скоріше не мені, нашим глядачам. Давайте по пунктам розберемося. З е, чому прийшла, спираючись на що, комісія прийшла висновків, що е, Булгаков українофоб і імперець, і що він зневажав Україну як державу. Просто давайте пройдемося, яких, в яких його, не знаю, шматках біографії це було знайдено, в яких творах є, скажімо так, підтвердження конкретно такої його позиції.
Значить, перш за все, слід сказати, що ну, особисто я в, не з усіма тезами і оцінками комісії згоден, бо вони там в деяких питаннях надто емоційні. Але якщо ви говорите про джерела, перш за все йдеться про його творчість, друге – це його щоденники, третє – це його листи.
Угу. Так.
Е, власне, хто має там академічне повне зібрання творів, в принципі, і сам може дійти до таких висновків. Відповідно, Булгаков там, я б не сказав, що він там був затятий, ненавидів, ну це так трошки перебільшено. Ми в своїх рекомендаціях ну, дамо дещо більш стримане академічне формулювання. Булгаков дійсно не любив е, українську ідею, він не підтримував український політичний проект. Це не тільки його, в його творчості, там в його е, «Білій гвардії», в «Днях Турбіних», в постановках, в там «Я убив» і взагалі в циклі репортажів про, ну, його таких менших праць про Київ. Він висміює там і використання української мови. Це його літературний наробок, це дійсно там є. Він до нього ставився серйозно. Він, наприклад, оцю петлюрівську сцену, яка е, представляла петлюрівців антисемітами, наполягав системно, щоб вона була, залишалася в усіх постановках. Для нього це було принципове питання. Е, відповідно, це не було чисто, знаєте, художній задум, чи це для нього була частина світогляду. Відповідно, е, комісія це все проаналізувала. Знову ж таки, є допити, які, в яких він чітко казав, що вихід Росії і імперської армії з України – це катастрофа, він це не сприймав. Він Він фактично дезертирував з усіх підрозділів. Він прямо каже, що не було такого військового підрозділу, в який мене не мобілізовували, але з усіх він пішов, крім одного, власне, з, з білої армії, власне, з імперської, яка хотіла відновити імперську Росію, він не пішов і служив їй до кінця, і поки там не захворів, і, і відверто про це каже. Українців він, ну, політичні проєкти не сприймав, я б не сказав, що він їх ненавидів, він просто не, він вважав, що це якісь другорядні там. У нього є такий термін, яким він до болгарів звертався, десь болгарів характеризував, але він дуже показовий, второстепенні славянські народи. Ну так, щоб ви просто розуміли світогляд цієї людини. Відповідно, ну і знову ж таки його творчість, зокрема листи, щоденники, вони там рясніють прикладами побутового антисемітизму. І, в принципі, кожен, хто бажає, може це все почитати, ці анекдоти, такі звороти, стереотипні судження і так далі. Тобто все це говорить нам про те, що Булгаков, ну, ну, не є героєм, якого треба там вулиці називати, пам'ятники ставити і музеї називати. Власне, про це комісія і каже, що він в публічному просторі не повинен героїзуватися і нормалізуватися. Це не забороняє його читати. Булгаков вивчається в школі, «Собаче серце», зокрема. Булгакова можна досліджувати, в музейних експозиціях закон так само не забороняє. Тому, знаєте, тут хтось роздуває, що в Україні забороняють Булгакова. А ні, українська спільнота, якій Булгаков відмовив праві на самостійність, просто каже Булгакову: окей, ти, на, ти нас зневажав, не вважав, що ми варті державності, окей, ми маємо тепер свою державність, просто наші вулиці тепер тобою не будуть називатися.
Угу.
Ти хотів імперський Київ, не буде імперського Києва, буде Київ український, республіканський.
Так. Е, е, так, добре. А що робити, одразу запитають мешканці Подолу і Андріївського узвозу з пам'ятником Булгакову?
Ну, пам'ятник Булгакову, якщо він є частиною колекції, він може перебувати в музеї як частина колекції, буде там далі.
Але його прибираємо.
Е, дивіться, е, якщо він в публічному, вони можуть його поставити в внутрішній дворик музею, і частину експозиції, він там і сам залишається. Його не треба там ламати, бити. Більше того, в музеї є велика колекція і документів, і, по-моєму, найбільша в світі колекція документів по Булгакову, і одна з найбільших предметних колекцій. Це може бути спокійно голос булгаковознавства. Росія представляє Булгакова як такого прекрасного, розпрекрасного. Музей в Києві буде єдиним музеєм в світі, який розказує про нього правду, яким він був насправді, і може стати так от свого роду місцем паломництва для тих, хто дійсно хоче розібратися в цьому. Може таке бути. В принципі, у них є там велика колекція глаголів, вони можуть присвятити музейну експозицію взагалі родинам, які тоді жили в Києві. Тобто це вже питання фаховості і це рішення за, за колективом, професійним колективом музею. Я впевнений, що музей історії Києва, музей Булгакова.
Це я зараз не про, не про музей. От ми зараз показуємо пам'ятник Булгакову.
Ви зараз показуєте пам'ятник Булгакову, який стоїть в трьох метрах від музею, так, на, на секундочку, який є частиною музею. Тому давайте все-таки предметно і не...
Окей, добре, добре, приймається. А, наприклад, от там само на Андріївському узвозі пам'ятник е, е, герою булгаковського роману «Майстер Маргарита», там кіт Бігемот знаходиться. Але чи теж ви вважаєте, його можна причислити туди до одного з музейних експонатів?
Нема ніяких. Він у нас в висновку і в законі ви не побачите заборону кота Бегемота як символа імперії.
Ну, це булгаковський герой, це булгаковський персонаж.
Ви можете уважно почитати висновок і побачити, що там не написано про булгаківських героїв і булгаківських персонажів.
Угу. Окей, тобто пам'ятник залишиться, його чіпати не потрібно.
Дивіться, це питання музею. Музей має вирішити. В публічній площині він не може залишатися так, як є. Він може бути перенесений десятьма метрами на внутрішній дворик музею або перенесений в якийсь експозицію.
Ага.
Це вирішення музею. Ви, може, трошки вас зачіпає, що я емоційно так кажу, знаєте, рясні, рясніють, рясніють,
Ні, ні в якому разі. Боже збав, навпаки. Я вам вдячний за вашу щирість і емоційність. Це ж нормально.
рясні, рясніють заголовками ЗМІ, що українці шарикали, заборонили Булгакова. Ну, це просто чуш, ніхто не забороняв Булгакова, просто, ну, людина сміялася над українською державою незалежною. Окей, тепер незалежна українська держава прибирає Булгакова з публічного простору, але каже, читайте, хоч що хоч. А більше того, антирадянська спадщина Булгакова нормально, читайте, робіть висновки, ніяких проблем. Просто треба, знаєте, проблематичніше ставити.
Ну, тут, бачите, можна було б дійсно, диску... я міг би довго дискутувати з вами з приводу Булгакова, тому що дійсно він був імперець, але він був антисовєтчик. Це теж дуже важливо, тому що не, ну, Україна постраждала як від Російської імперії, так і від Радянської імперії.
Саме так.
А тут далі вже можна дискутувати, від чого більше постраждала Україна, від Радянської імперії чи від Російської імперії, але Булгаков був антисовєтчиком. Ну, тобто тут вже одразу дуже така... Ну, це вже така літературознавча, культурознавча дискусія, яку ми з вами не будемо розводити в нашому ефірі, тому що на це потрібен час.
Але до якої, але до якої закликаємо інших.
Але, але ми цього часу в ефірі, на жаль, не маємо. Тому, Антоне, я вам буду дякувати. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті.
Прошу.
Але з- я просто от щодо аргументації Українського інституту національної пам'яті, вони е, у висновку наводять цитату з роману «Біла гвардія», де Алексей Трубіцин говорить: «Я б вашего гетьмана за устройство этой миленькой Украины повесил бы первым.
Скажи, рідна.
Хай живе вільна Україна від Києва до Берліна. Полгода он издевался над русскими офицерами, издевался над всеми нами. Э, Кто запретил формирование русской армии? Ла-ла-ла. А, кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует? Гетьман». Ну, мається на увазі про українську мову. Це з аргументації Українського інституту національної пам'яті, е, цитати з творів е, Булгакова.
Героїв творів Булгакова.
Ну, чекай, хто, хто пише цитати, хто пише героям?
Ну, ну ні, героя.
Ну, типу, знаєш, можна так до багато чого придиратися. Але якщо насправді цікаво, от аргументація, зайдіть на сайт Українського інституту національної пам'яті і почитайте, власне, чому було прийнято таке рішення.
Я не...